Так, любий.
Ми з татом біля дверей. Мені потрібна моя дошка, потяг через півгодини.
Йду. Поцілуй.
Гаразд.
Отак.
Ти його відвезеш.
Ні, ти сказав, що сам відвезеш.
Просто відвезіть мене.
Давай, йди уже. Що таке? Все гаразд?
Щось я не дуже добре бачу.
Дегенерація клітин сітківки.
Операція.
Боюся, що ні.
Він що, осліпне?
Але ж я їду на канікули. Не можна це якось відкласти на пару днів?
Ми не можемо.
15 днів.
І куди?
Може, в Бразилію, Мексику.
Мальдіви, Сейшели.
Він скоро осліпне, а ти жартуєш? Ти нікчема і скнара.
Ей, це мої канікули, тому тут я вирішую.
Знову тобі все не так.
Їдемо до дідуся.
Ні, тільки не до нього.
Привіт, дідусю, як ти?
Що таке, ти більше не бачиш?
Та ні, все гаразд.
Це ти з ним зустрічалась?
Це небезпечно!
Все добре, тату, я профі. Тату!
Я кохав вашу доньку пристрасно, але моя раціональність і її незрілість, ну, її фантазії, нічого не склалося.
На побачення нічого не забув. Раптом що у мене є один.
Це ніяково, мам.
Гаразд, просто спитала.
Добре.
За справжнє кохання, за прекрасну пару.
О, ні, ми з нею. Ні.
Замовкни, давай за кохання.
Тепер ми маємо бути поряд із ним усе життя.
Я знаю.
Мені страшно.
Ми хочемо, щоб він не почувався самотнім. І щоб зберіг яскраві спогади про цей світ.
Серфінг на згадку. Хто вона?
Здається, вони зустрічалися того літа. Ти лайкаєш його фото?
Тут є прикольні.
Ти здурів? Ніхто так не робить.
Справді? Та добре, добре, добре.
Прибери лайки, прибери. Бігом!
Дивіться у кінотеатрах.